Осінь прийшла до лісу тихо, тихо. Ночами вона легенько дмухала на листя, фарбуючи його у жовті, мідні, червоні кольори. А вдень сонечко лагідно гріло, ніби хотіло подякувати деревам за щедре літо. По стежці між дубами крокував ведмедик Бурчик. Його густе хутро вже стало пухнастішим, адже зима не за горами. Він муркотів собі під ніс і час від часу обнюхував повітря. Пахло грибами, горіхами і яблуками. «Ммм, осінь пахне смачно», – промовив він і розтягнув лапи від задоволення. І тут просто під кущем він побачив величезне червоне яблуко. Воно блищало так, ніби його щойно хтось помив і натер до блиску. «Ого!» – вигукнув ведмедик. «Яке красиве! От пощастило! І сік, і десерт, і вітаміни в одному!» Бурчик обережно підняв яблуко лапами, понюхав. Пахне медом. І вже відкрив рота, щоб надкусити. Аж тут із кущів випорхнув їжачок-колючок. «Ей, Бурчику!» – пискнув він. «Ти що робиш? Це ж моє яблуко. Я його перший побачив». Ведмедик здивувався. «Як твоє? Я ж його підняв. У лісі все просто. Хто знайшов, того й яблуко». Їжачок наїжачився, поставив голки і сердито пирхнув. «А в мене інший закон. Хто перший помітив, той і головний». Бурчик хмикнув. «Ха! Тоді давай поміряємося, е, хто главніший». Їжачок закотив очі. «Та ні, – сказав він. – Просто поділимо яблуко навпіл, по-чесному». «Гаразд, – погодився ведмедик. «Я сильний, я поділю». І, не розрахувавши силу, як уперіще лапою, яблуко розлетілося на всі боки. Одна частина у кущі, друга у калюжу, третя підкотилась під дерево, а четверту він випадково розчавив лапою. Їжачок застиг із відкритим ротом. «Ну, ти й математик», – сказав він нарешті. Бурчик почухав потилицю. «Що, нерівно вийшло?» «Нерівно?» – вигукнув колючок. «Ти не поділив яблуко, ти його розчавив». «Гм», – буркнув ведмедик. «Значить, компот буде». Вони подивилися один на одного і почали реготати.
Та сміх швидко стих. На землі лежали яблучні рештки, а шлунки бурчали. Шкода, зітхнув їжачок. Воно було таке гарне. І пахло смачно, додав ведмедик. Вони сіли під деревом, осіннє листя падало навколо, шелестіло під лапами, а з гілок зрідка капали краплі після вранішнього дощу. Ну ось, сказав колючок, ні яблука, ні обіду. Зате досвід є, відповів Бурчик. Наступного разу я ділитиму ложкою. Їжачок пихнув. Головне, щоб не лапою. Вони трохи посиділи мовчки, слухаючи, як ліс співає осінню пісню. Шелестить, капає, свище вітер. І раптом ведмедик підскочив. Стій, я згадав, біля струмочка, де ви влітку купалися, росте стара яблуня. Там стільки яблук, що вистачить навіть на борсучий пікнік. Очі їжачка заблищали. Справді, то чого ми сидимо? І вони обидва рванули стежкою вниз. Ведмедик важко гупав лапками, а їжачок тріботів поруч, намагаючись не відставати. Дорогою їх обсипало листям, з кущів вилітали сполохані горобці, а десь угорі синиця співала. Цвірінь, цвірінь, яблука там, де струмок дзвенить. І справді, біля струмочка стояла стара кристала яблуня, уся в рум'яних плодах. Яблука висіли так густо, що гілки аж гнулись до землі. Ух ти! Вигукнув Бурчик. Ціла скарбниця яблук. І все наше, підхопив колючок. Ведмедик обережно струсив гілку, яблука посипались, мов дощик. Їжачок закрутився, збирав їх і намагався наколоти на голки, але щоразу вони падали. Ха, сміявся Бурчик, ти більше яблук губиш, ніж збираєш. А ти своїм пузом половину вже розчавив, не залишився в боргу їжачок. І вони знову вибухнули сміхом. Невдовзі довкола лежала ціла купа яблук. Ведмедик і їжачок наїлися досхочу, а решту сховали під листям на потім.
Сонечко вже хилиться до заходу, повітря пахне яблуками, мокрим листям і спокоєм. Бурчик ліниво позіхнув. Знаєш, колючко, мабуть, не так важливо, хто перший знайшов яблуко. Головне, щоб було з ким його з'їсти. Їжачок кивнув і усміхнувся. А ще важливо не бити лапою, коли ділиш. Вони обидва засміялися, лягли на м'який мох і дивилися вгору на гілки, де повільно хиталися останні золоті листочки. Ліс затихав, лише вітер лагідно гойдав яблука на гілках, немов колискову співав. І ведмедик із їжачком заснули під яблунею, щасливі й ситі, мріючи про нові пригоди.